Прізвища, так.
Напиши на за що.
В другому 500 гривень.
400,
700 гривень було.
1200.
І 695. От було переслано таку суму. Зараз я візьму калькулятор, порахую.
1895. 1895 гривень. А на що були? А хто то? Що за особи?
Якщо треба продиктувати їхні фамілії, зараз передзвонити до них, ми передзвонимо.
Вони служать?
А?
Служать хто то такі?
Один служив, перебував на реабілітації в Трускавці, на Городищі 4 в Трускавецькому реабілітаційному центрі.
А троє інших?
Троє інших, четверо інших. Не троє. Тут є чотири. Раз, два, три, чотири. Чотири документи.
Ну, чотири. Один був в
Троє інших.
Троє інших, то є мій
реабілітаційному, троє інших.
Я все.
друг один, йому 100 гривень було переслано.
За що?
Він мені позичав на дорогу. Я не мав за що доїхати, він мені позичав, він мене все виручає. Ну, позичає мені гроші, деколи мені я товар купляю якийсь, і мені бракує, він мені позичає, потім я йому віддаю.
А віддаєш.
Так.
А які ти два купляєш?
Ну, тут є перелік всіх товарів, які я купляв, в чеках написано, і ціна є, і є місто, в якому купляв.
Ага. Ага. Я ясно зрозумів. Ну, я понял.
Ну, все є. Так, 100, 600, 500, 6, 500, я всього разом рахую.
600 кому? 500, 500.
500 гривень було переслано суму Дмитру Зиновійовичу, який лежав на реабілітації в Трускавецькому реабілітаційному центрі.
Трускавець, так. Третій. Чек.
Йому було ще перед тим переслано ще 500, йому 1000 гривень вислав ще разом.
Угу.
700 гривень було переслано на А-банк. Там було, я відкривав банківську карточку, і мені надали ліміт. Я той ліміт погашив, бо я ту банківську карточку відкрив для того, щоб гроші можна було взяти, щоб купити на фонд. Мені треба було і скриньки в супермаркеті, в гіпермаркеті «Епіцентр» купити пломби і плакати замовити.
Угу. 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 Угу.
Я взяв на то гроші. От я тепер віддав тих 700 гривень.
Угу.
Одних, других.
А ти то щось довго віддавав, то скільки тебе то вже місяцями?
Ну я просто воно мені там дали такий шанс, що термін, що даєш безкоштовно.
Термінування, так?